Усім привіт! І у цьому відео максимально коротко, просто та зрозуміло за логіку руху ціни. Торгувати я буду на платформі Pocket Option, а аналізувати на TradingView. Тут зручніше, комфортніше, тому використовую його. І давайте максимально коротко за логіку руху ціни. У нас є три варіанти, як може рухатися графік. Перший – це він росте, зростає, верхідна структура, далі він падає, тобто в загальному ціна падає, у нас низхідна структура. І третій варіант – це консолідація, тобто ми у невизначеності, ні вверх, ні вниз, торгуємось в локальному діапазоні. Що ми можемо взяти з цієї інформації? В першу чергу, в верхідній структурі ми бачимо кожен раз оновлення попереднього сформованого максимума, що підтверджує нам силу покупців і те, що нам цікаво працювати на підвищення. Аналогічно з випадком, коли ми падаємо, в нас оновлюються попередньо сформовані мінімуми, що підтверджує силу продавців, і нам цікаво працювати на зниження. Також ми розуміємо, що ось тут нам заходити вже не актуально, треба або чекати корекцію і тоді заходити, або отримувати ще якесь додаткове підтвердження, тобто оновлення попередньо сформованого максимума на молодшому таймфреймі. Як варіант, то зараз ми могли б дочекатися корекції, отримати оновлення попередньо сформованого максимума і ось тут брати точку входу на підвищення, очікуючи формування нового максимума. У випадку на зниження все те саме, можна чекати корекцію, після чого заходити на зниження, можна чекати підтвердження, тобто оновлення попередньо сформованого мінімума і тоді заходити на повноцінне пробиття. В принципі, тут все зрозуміло. Також буває, що формуються мікроакумуляції, тобто може бути сформований якийсь рівень, до нього ми піджимаємося, формуємо мікроакумуляцію, стоїмо на місці і пробиваємося вверх. Або ж на зниження, це вже також залежить від ситуації. Але я рекомендую завжди працювати за контекстом. Тобто бачите мікроакумуляцію, очікуєте, коли вона почне пробиватися вище, оновлює попередньо сформований максимум і заходите на продовження росту ціни. Або ж, якщо немає хорошої точки входу, можна дочекатися також ретесту, тобто аби ціна повернулася з іншої сторони і затестила цей рівень, вже виступаючи підтримкою. Так як попередньо ми давали від нього реакцію на зниження, ось тут, ось тут і ось тут, то коли ми вже його повноцінно пробили, ми підтвердили силу покупців і ціна повертається з іншої сторони, тепер це вже підтримка. Нам цікаво заходити звідси вверх. Але я надаю перевагу торгувати факт, тобто я очікую, коли в нас оновлюється максимум, і тоді заходжу на підвищення, очікуючи продовження росту ціни. Тут все те саме. Консолідація. Так само, як мікроакумуляція, тобто я пропоную дивитися на загальний контекст, якщо в загальному ціна росте, нам цікаво працювати на підвищення. Перший варіант – це заходити від нижніх границь. Ось це наші нижні границі, ми можемо взяти точку входу ось тут, ось тут, ось тут, якщо ми повторно затестимо, то ще раз ось тут, і доки ми не проб'ємося вище. Другий варіант – це також торгувати факт, тобто ми не вгадуємо, куди виб'ється ціна, а ми очікуємо, аби вона вибилася. І коли ми пробиваємося за контекстом на підвищення, тобто оновлюємо попередньо сформовані максимуми, ми очікуємо подальшого пробиття, тому що часто, чим довше ціна стоїть у акумуляції, тим сильніше має бути пробиття. Відповідно, якщо ми довго торгувалися у невизначеності, у нас є ефект накопичення і ми очікуємо сильнішого пробиття. Заходимо на його продовження, як тільки є його початок. Якщо ж консолідація пробивається на зниження, звісно, можна пробувати заходити на пробиття вниз, Але може бути така ж маніпуляція, я рекомендую заходити лише за контекстним рухом. Тобто в загальному ростемо, працюємо лише на підвищення. Якщо ж ціна в загальному падає, то ми працюємо на зниження, ми очікуємо ось цього початкового пробиття, фіксації ціни нижче сформованих максимумів, і тоді заходимо на продовження падіння ціни. Що ж, йдемо до графіків, використовую я однохвилинний таймфрейм. Як і на TradingView, можете бачити, в мене інтервал часу одна хвилинка. В більшості мені цього вистачає, тобто тут я бачу, що в загальному ціна росте, тобто контекст лонговий, тут цікаво працювати лише на підвищення. В попередньому відео ми ось тут вже встигли забрати плюсик, і можливо зараз я заберу ще якийсь плюс, але дивлюсь також глобальніше, які у нас є тут таргети, тому що ціна рухається від цілі до цілі. І для прикладу ціль могла бути ось тут. Бачимо, що ми достатньо близько піджималися, якраз була сформована ось ця мікроакумуляція, з якою ми дали пробиття на підвищення, і можна було зайти на його продовження, що ми і зробили у попередньому відео. Але давайте шукати зараз живі приклади і вже розбирати на них. І, можливо, GBP JPY нам сформує ситуацію. Давайте приготуємося, відкриємо. Є чітко сформована зона супротиву, достатньо плавно ми до неї ростемо. То в загальному зараз у нас відбувається ріст. Від цієї зони ми неодноразово давали реакцію на зниження, тобто ціну не пропускає вище. Ось тут локально також бачимо достатньо імпульсивний ріст ціни, тобто майже немає корекції. Ось це було дві корекційні червоні свічки, але ми достатньо швидко оновили сформований ось цей максимум локальний, і цікаво, відповідно, бачити продовження росту ціни. Я хотів би бачити закріплення ціни вище ось цих максимумів, від яких ціна достатньо імпульсивно давала реакцію на зниження, і тоді заходити, бачити пробиття. Також мені максимально імпонує, що ось тут ми не пропустили ціну нижче, ми пробували пройти вниз, але формуємо велику тінь і відростаємо в зелену свічку. Давайте спостерігати, якщо дасть точку входу, якщо дасть впевнене закріплення, буду заходити. Гарний першочерговий імпульс, час експірації 2 хвилинки, натиснув купити. Буду очікувати подальшого пробиття, достатньо сильний імпульс ми вже дали, і очікую, що ми будемо рости ще вище, повноцінно пробивати дану зону. В ідеалі, звісно, чекати закриття свічки, аби ми закрилися, закріпилися тілом свічки вище попередньо сформованих максимумів і тоді вже заходити. Але я тут хочу бачити пробиття вже подальше, не очікувати закриття. На мою думку, маємо пробиватися. По часу експірації я зазвичай даю 2-3 хвилинки, аби не натрапити на корекцію, тому що ми імпульсивно ростемо, але ми не можемо без зупинки рости. Завжди десь мусить бути корекція, і не хочеться на неї попасти. Гаразд, очікуємо закриття угоди, ще буквально хвилинка залишається, і маю забирати перший плюс. Давайте, доки відпрацьовує угода, ще швиденько розкажу за наш телеграм-канал. У нас є VIP-канал, є основний канал і канал навчання. Тут від А до Я усе розказали, якщо ви повний новачок, обов'язково сюди зайшли, зі всім ознайомилися. Один з найважливіших пунктів, якщо ви хочете бути прибутковим, це money risk management. Якщо ви його не дотримуєтеся, прибутковим ви не будете. Далі основний канал, тут ми сповіщаємо про трансляції, ділимося статистикою з торгівлі у VIP-каналі, а також навчальними постами. Що у нас там до закриття угоди? 15 секундочок залишається, ще встигну коротко розказати за VIP. У VIP ми торгуємо також на офіційному ринку, на офіційних котируваннях за логікою руху ціни.
І що? 5 секунд, давайте вже додивимось до закриття угоди і дорозказую щодо телеграм-каналу. Шикарне продовження пробиття і впевнений плюсик $168 чистими. Відповідно, пишу валютну пару євро JPY. Ви знаходитесь в цьому каналі, наразі тут 270 підписників. Як тільки побачили це повідомлення, євро JPY собі відкрили, приготувалися і очікуєте подальшого сигналу. Я скидаю вниз 3 хвилинки. Все, що ви робите, це ставите час експірації 3 хвилини і натискаєте Sell, продати, тобто на зниження. Після чого я кидаю свій аналіз, мінімально розписую, десь більше, десь менше, як встигаю насправді, тому що пишу поміж відпрацювання угоди і не завжди є багато часу. Після чого кидаю відпрацювання угоди, забираємо впевнений плюсик. Ось таким чином у нас виглядала сьогоднішня обідня сесія, гарно забрали плюси. Про сесії ми також сповіщаємо, зазвичай їх дві кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ось таким чином. Всіх вітаю, проведемо дві торгові сесії, перша о 13:00, друга о 17:00. Торгуємо аналогічно за money ризик менеджментом, прописаним у каналі навчання. І let's go шукати наступний плюс. Тут, як бачимо, шикарне пробиття, рівень ми зняли. Для мене ситуація вже не актуальна. Шукаю наступну. Євро JPY, до речі, якраз формує ситуацію. Давайте готуватися заходити. По закриттю цієї свічки на 2 хвилинки на зниження зайшов. Надіюсь, що точку входу зловив достатньо хорошу, мало часу було тут на роздуми. І давайте розберемо детальніше, що в загальному я тут бачу. Звертаю увагу на те, що в загальному ми падаємо, нам цікаво працювати на зниження. Тепер розбираємо більш локально, знову ж таки позначаю контекст, він у нас шортовий. Бачимо ось тут оновлення мінімумів, подальше падіння, і зараз у нас також є оновлення мінімумів. Першочергово ми не могли пробитися, давали реакцію на підвищення. Але ось тут є гарних два імпульси на зниження, дві великі об'ємні червоні свічки, і ми тілом фіксуємося нижче попередніх сформованих мінімумів, що говорить про силу продавців. І цікаво бачити подальше пробиття, так як у цій акумуляції ми стояли також достатньо довго. Як я і казав, чим довше ми стоїмо в акумуляції, тим сильніше пробиття хочеться бачити. Але так, воно також може бути з якимись корекціями. Наприклад, зараз можемо сформувати якісь менші свічки, після чого продовжити імпульсивно падати. А може бути і фейк пробиття, що ми відкатимо, закриємо не в мінус. Давайте дивитися, 54 секунди залишається. Чи заберу я ще плюсик по євро JPY? Що ж, жирний імпульс на підвищення і забираємо, можна сказати, жирний мінус. А відповідно буду збільшувати суму за money ризик менеджментом, ставлю в два рази більше, $400 і шукаю наступну ситуацію. Можна було б тут розглянути насправді як ретест і спробувати ще раз відпрацювати по євро JPY, але мені не дуже імпонує, як воно рухається. Зараз на найкращий ринок 19:56, трішки пізно аби торгувати, тому може себе моментами, на мою думку, гірше відпрацьовувати. Але це мене не зупиняє, все одно наразі плюси забираю, доки їх забираю, можна пробувати. Але значно приємніше, значно комфортніше торгувати в обід, коли на ринку максимальна кількість ліквідності, максимальна кількість трейдерів, і відповідно він рухається максимально логічно. CAD JPY, давайте, мабуть, найпростіший спосіб відпрацювання угод спробуємо. CAD JPY просто увімкнемо, 3 хвилинки час експірації, натискаю купити і очікую подальшого росту ціни.
Давайте детальніше розберемо, що я тут бачу і чому я так зайшов. В першу чергу звертаємо увагу, наскільки сильно ми ростемо і наскільки довго це вже відбувається. Після чого просто вмикаю 3-хвилинний таймфрейм. І звертаємо увагу, що в останніх понад півгодини ми ростемо фактично лише зеленими свічками, без червоних формацій. Ось тут була одна червона, ну і от щойно сформувалася ще одна червона. На хвилинному таймфреймі в нас час від часу бувають корекції, але в більшості це одна-дві червоні свічки. Ось тут дві, ну ось тут, до речі, було аж три. Але вони достатньо маленькі у порівнянні з зеленими, тобто одна зелена майже повністю перекрила ось цих три. Аналогічно ось тут бачимо, що падали, одна зелена перекриває всю корекцію. Відповідно, я зайшов на 3 хвилинки і очікую продовження росту ціни. Хочу забирати впевнений плюсик, точку я взяв достатньо хорошу, хочу бачити продовження росту ціни. Давайте спостерігати за відпрацюванням. Це прям найпростіший спосіб, тому що у нас дуже сильний тренд, ми просто до нього долучаємося, доєднуємося і йдемо разом з ним. 2 секунди, шикарне продовження росту ціни і забираю впевнений плюсик. Відповідно, так як у минулій ситуації був мінус 200 доларів, то в цій ситуації 364 долари чистими. В сумі виходить 164 долари чистими, я забираю з цих двох ситуацій. Просто за рахунок того, що я дотримався правильного money risk менеджменту. Let's go шукати наступну ситуацію. І давайте зайдемо по AUD JPY. Ситуація мені імпонує, дохідність у нас також хороша, час експірації 3 хвилинки і натискаю купити. Лише не забуваю повернути суму до початкової, в мене це 200 доларів. Давайте розберемо детальніше, що я тут бачу. Також у нас є контекстний рух на підвищення, в загальному ціна росте, отже і нам цікаво працювати на підвищення. Ось тут ціна також торгувалася в боковику і достатньо довгий період часу. Тому хочеться бачити повноцінне пробиття. Першочергове вже в нас є повнотіла велика зелена свічка, після чого в нас сформувалося дві червоних корекційні. І цікаво бачити продовження росту ціни, тому що це я не вважаю за повноцінне пробиття. Максимально простий аналіз, я думаю, тут усе зрозуміло. Можна було б також чекати, коли ціна повноцінно оновить ось цей локально сформований максимум і заходити вже по факту його оновлення, як є зараз. Але я вирішив зайти одразу. І так передбачав, що маємо ми продовжувати наш ріст. Тож давайте спостерігати за відпрацюванням і як закриється угода. 2 секундочки залишається, забираю тут достатньо впевнений плюсик, ціна закривається біля верхньої границі 162 долари чистими. Можемо повернутися і бачимо, що фактично ціна стоїть також в якійсь сформованій мікроакумуляції, з якої хочеться бачити пробиття на підвищення. Ось таким чином виглядає дана невизначеність, тобто від нижніх границь ми йдемо до верхніх, а від верхніх до нижніх і торгуємось. І давай знайдемо ще один плюс. USD CAD, можливо, сформується цікава ситуація. Бачимо, що в загальному у нас контекст на зниження, ціна падає, відповідно, нам цікаво працювати також на зниження. Була в нас тут достатньо сильна корекція на підвищення, після чого формується ось ця мікроакумуляція. Ціна також торгується в локальному діапазоні без якогось однозначного руху вверх чи вниз. Формуються великі тіні на зниження, що демонструє слабість покупців, і хочеться бачити пробиття даної акумуляції на зниження, в подальшому оновлення попередньо сформованого мінімума.
Але для входу мені треба бачити першочергове пробиття даної акумуляції. Тобто, аби ціна зафіксувалася нижче ось цього мінімума. Тоді я буду розглядати вхід і пробувати відпрацьовувати дану торгову ситуацію. А наразі спробуємо зайти по євро-долару. Євро-долар, дохідність у нас також суперова, 3 хвилинки час експірації, натиснув продати. Розбираємо детальніше, що я тут бачу. Насправді на покеті картина мені трішки більше подобалась, але нехай буде. В загальному у нас також шортовий контекст, ціна достатньо тривалий час падає, і мені здається, навіть фактично цілий день. Ну, з 17:00 достатньо довго вже падає і не перестає цього робити. Дали ми теж достатньо сильну корекцію, попередня структурна точка у нас ось тут, по Fibonacci, якщо натягнути, то все супер, нам цікаво працювати, ми в зоні інтересу для продажу. Наступне, що мені тут було важливе, це я побачив ось цю червону свічку. Вона повнотіла, без відкатів, і на покеті, на платформі, на якій я заходив, ми закрилися нижче попередньо сформованого мінімуму. Тобто ось тут також була корекція, і на меншому таймфреймі локально у нас тут сформувався мінімум, нижче якого ми закріпилися. Відповідно, я розраховував це також як демонстрацію слабості покупців і хотів бачити подальше падіння ціни. Наша ціль аналогічно оновити попередньо сформований мінімум. Давайте спостерігати за відпрацюванням, ще 2 хвилинки залишається. Нагадую, що якщо вам щось не зрозуміло або складно, то це лише необхідність практики. Або ж ви можете звернутися до мене в особисті, я постараюся вам особисто допомогти. Це, знову ж таки, все безкоштовно, ми нічого зовсім не продаємо, але завжди раді вам допомогти. Особливо, якщо ви хочете навчатися, проявляєте ініціативу, задаєте адекватні запитання, то ми ніколи вам не відмовимо. За потреби навіть запишемо кружечок голосове, аби все було зрозуміло. 2 секунди залишається, і ми ще й встигаємо майже повністю відрости, чуть мене не зрізає, $174 чистими я забираю з даної торгової ситуації. Сильний відкатний імпульс на підвищення медалей чуть мене не зрізало. Але за рахунок хорошої точки входу я тут все одно забираю плюсик. А давайте спробуємо знайти ще одну гарну ситуацію. Пропоную ось так пройтися по ринку. Якщо щось приємне буде, то спробую ще відпрацювати. Якщо нічого цікавого для себе не побачу, то вже не буду відпрацьовувати, але я бачу євро ЧХФ, тож давайте залітати. Євро ЧХФ, також 2 хвилинки час експірації, але бачу, що вкатила свічка, хвилини таймфрейм, була в нас корекційна, ще раз тут подивлюся, давайте чекати закриття цієї хвилинної свічки і в залежності від цього вже приймати рішення. Бо наразі вона вкатує, і в такому випадку цікавіше навіть розглядати вхід на підвищення, що я тут теж не дуже хочу робити, хоча ми знаходимося теж у консолідації глобальній, тобто торгуємося від верхніх до нижніх, від нижніх до верхніх. Давайте 15М поки що глянемо. Ось наша консолідація, можна ось таким чином її позначити.
І бачимо, що ось тут була маніпуляція, ось тут була. Ну, суті це не міняє. Наразі ми знаходимося у невизначеності, немає чіткого контексту. Тут формувалася велика тінь, тому тут є більше логіки заходити на підвищення, ніж заходити на продовження пробиття. Тому що наш лой є ось тут, я хотів би бачити закріплення ціни нижче даного лоя і тоді вже розглядати вхід на продовження пробиття. Але зараз мені достатньо імпонує, як ми рухаємося. Єдине, що є теж достатньо великі імпульси вище. Можливо, буду пробувати ловити точку входу десь ось тут і заходити на зниження з потенціалом пробити даний рівень. Ні, не подобається, як мені закривається свічка. Дала ще один гарний імпульс на підвищення, але в загальному виглядає надто слабо, наразі буду пропускати. А що мені подобається? Подобається, як рухається зараз євро JPY, тому що ми оновили попередньо сформований мінімум, зараз дали теж корекційну свічку. Якщо ми швидко оновимо даний лой, то можливо буде цікаво розглядати вхід на пробиття ось цього рівня, ось цієї зони, від якої ціна попередньо також давала реакцію ось тут. Ну, євро CHF, як бачимо, дає гарний імпульс на підвищення. Можливо, спробуємо відпрацювати AUD USD. Чому б і ні? Давайте відкриємо 49% дохідності, давайте все одно зайдемо. 2 хвилинки час експірації, натиснув купити. Буду очікувати реакції вверх. Детальніше, ну, схожа ситуація, як ми розбирали по євро CHF, тобто бачимо багато свічних формацій, де від ось цієї області, де ми чекаємо пробиття або ж реакцію, ми бачимо відкати, багато формацій тіней. Аналогічно ось тут ми бачимо, що дану зону ми вже дуже багато раз тестили, також локально у нас контекст лонговий, тобто ціна росте, нам цікаво працювати на підвищення. Тут бачимо дуже велику кількість формування тіней, що демонструє силу покупців, нам не дає пройти нижче, отже нам цікаво працювати на підвищення. Також сформувалася свічна формація, велика тінь, цікаво бачити реакцію вверх. Враховуючи контекст, у нас є очевидний таргет – це оновити локальний сформований максимум і за трішки глобальнішим контекстом оновити структурну точку. Тож будемо спостерігати за відпрацюванням. Ще хвилинка залишається, очікуємо. І тут мене як ніби чуть не зрізає, але гаразд, $98 чистими я забираю, тут була маленька дохідність, в будь-якому випадку плюсик я тут забрав. Хоча одразу йде достатньо сильний імпульс на зниження. На мою думку, вже достатньо пізно торгувати, 20:20, я рекомендую знову ж таки торгувати в день, коли найбільша кількість по об'єму торгів. Це прям найкращий час, ринок максимально технічний і буде себе значно краще показувати. Коли менше ліквідності на ринку, він стає відповідно більш маніпулятивним. Що ж, у цьому відео ми забрали з вами 5 плюсів, починаючи з GBP JPY, ось ці плюсики ми позбирали. Відповідно, профіт можете порахувати самі. На мою думку, достатньо непогано, враховуючи ще й, що це вечірній ринок. Якщо ви повний новачок, я рекомендую розпочати з демо-рахунку. Відкриваєте собі демо і без ризиків практикуєтеся, заходите, тестуєте.
Просто аби зрозуміти ці механізми, зрозуміти логіку, побачити, як воно працює, і почуватися себе комфортно. Після того вже переходити на реальний рахунок. Знову ж таки, послідовне навчання від А до Я з самого початку є створене в нашому телеграм-каналі. Просто переходьте за посилання під цим відео і забирайте його. Ну і рекомендую відвідати наш прямий ефір, адже торгуємо ми достатньо часто на прямих ефірах і кожен може долучитися торгувати разом з нами. Якщо це відео було корисним, то обов'язково став лайк, підписуйся на наш канал, а ми будемо чекати тебе на прямих ефірах або ж в нашій команді у VIP. На цьому все. Усім профітного дня!